Спортивний одяг крем 10 кг, ціна 6050 гривень. Ось такий класний світшотик, розмір XS. Наступні йдуть ось такі шортики. Далі йде ось такий світшот чоловічий М. Це сорт крем. Воно йде абсолютно все новесеньке. Далі йде ось такий світшотик класний, біленький. Ні, не на флісі. Розмір не бачу. Ось цей іде на флісі. А розмір XXL. Далі йде ось такий жіночий XL, L, XL. Дуже класний, з капюшончиком. Наступні йдуть ось такі лосіни, легесенькі. Наступні йдуть ось такі. Далі йде ось такий світшотик з капюшоном. Він йде на флісі, елючка. Наступні йдуть штанішки чоловічі Adidas. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йде ось такий світшот чоловічий. Розмір XL. Далі розмір також XL. Абсолютно новенький. Ось така кофточка. Далі йде ось така з капюшончиком. Наступні йдуть ось такі штанішки. Далі йдуть ось такі зелені з смайликом. Вони йдуть абсолютно новесенькі. Далі йдуть чоловічі спортивні, дуже легенькі. Наступні йдуть ось такі. Далі йде ось така кофточка. Дуже класно. Переливається так. Наступні йдуть ось такі штани жіночі. Розмір не бачу, але вони йдуть на флісі. Розмір М. Далі йдуть ось такі спортивні білі. Легенькі. Наступні ось така класна мастерка Лакоста. Просто нереально класно.
Далі йдуть такі лосінки. Тут знову абсолютно новенькі. 6050 гривень за 10 кг. Це йде сорт крем. Спортивний одяг. Наступна йде ось така класна кофточка з капюшоном. І остання моделька йдуть ось такі лосіни. А розмір тут елючка.